Друзі, всім доброго дня! І ось я вибрав ось такий силікон. Пам'ятаєте, я говорив в попередньому відео, хто дивився, що хочу знайти ще більшого силікону. 20 см то вже мало. І ось я знайшов 22 сантиметровий силікон. Він мені дуже подобається. Це релакс копито в розмірі 22 см. І ось я хочу його сьогодні оснастити і показати вам, як я це буду робити. А ще в майбутніх відео я знайду все-таки рибки 25 см, а можливо і 27 см, і також буду оснащати. І розпочати я хотів з такого от моменту, що ось є такі пружинки, да, в крутиші. Ось є від гюрзи ось такого плану, де, бачите, тут вільно, бачите, можна, ну я вам зараз покажу. А є пружинки від Savage Gear ось такого плану, де тут ви карабінчики не заведете по цьому. І тут потрібно заводні кільця. Ну і я зараз це вам все покажу. Ось беремо ось цю рибку і вкручуємо ось цю пружинку в нашу рибку. Ого. А релакс така резина міцна. В нього так просто не вкрутиш. Ну, але це добре, що вона така міцна, тому що оці пружинки ось так. Чи може ще разок, напевно, да? Давайте ще разок прокрутимо. О! Ось тут, бачите, від форми завжди є лінія, полоска. І якраз по цій полосці рівно виставляємо ось це вухо. Ось так ми вкрутили. І тепер нам потрібно зробити заготовочки для монтажа трійників. І ось є отакі, я вам вже говорив, штуки, які дехто використовує отак через застібку. Але мені не подобається через застібку. Отак через застібку і сюди, типу, з цієї сторони також трійник. Я роблю все через заводні кільця. Тут, де трійник, я залишаю, а там, де буде у нас до пружинки, то я відрізаю одну частинку. Ось так. Відрізали. І сюди нам треба додати заводне кільце.
Так. І ми відразу додаємо до нашої пружинки. Зараз ми отак краще зробимо. О. І додаємо до пружинки. Ах ти, не хоче. О. Отак. Ну, блін. От не люблю я це робити на відео, <laughs> знаєте, але хочу вам показати, поділитися з вами. Коротше, все робимо одночасно. Додаємо вертлюжок з застібкою і одночасно. О, цей раз вже вийшло. Щоб наше кільце поменше травмувати. Не розгинати його по декілька разів, щоб воно у нас міцно тримало, так як це силікон на трофейну щуку. Ось так. І треба було ще плоскогубчики менше взяти. І ось у нас заготовочка для нижнього трійника готова. Так, тепер нам треба до верхньої. До верхньої в мене є, я окремо купив ось такі з одним вертлюгом. Також сюди додаємо заводне кільце. Ось так. О. Додали ми заводне кільце. Для такого кільця треба було менше взяти ці, але я вже не буду цей вставати, щоб відео не тягнулося дуже довго. Вже зробимо з цими. Ось так. І коротший, ближчий трійник у нас буде зверху. Ось так. І ми беремо трійник. Для цієї рибки я обрав два кольори. Однакових, ось такі флуоресцентні. І ось так переміряємо, де вони мають бути у нас. Беремо гніздо і вкручуємо наше гніздо у наш силікон. Ще раз повторюсь, тут є полоска, і по центрі цієї полоски від форми Ми вкручуємо наше гніздо і тоді вставляємо наш трійник. Всі трійники я обрав для всіх рибок першого номеру. Так, треба піджати гніздо. Бачите, навіть для першого номера гнізда, гачка треба трошечки піджимати. Вони навіть... О! Ось як класно вийшло. І колір так підходить, да? І знизу такий же самий трійник. Люблю все на вертлюгах, я ж кажу, тому що трійник в роті щуки, а наша резина буде просто збоку, ага. Бачите? Щоб трійник був вушко не отак наїскос, а рівно, треба трійник іншим цим закласти. О, ось так треба закласти. Наш трійник. О. Ось так. Хоп, щоб він і да, хай буде до рибки. Так, приміряємо знову ж таки. Тримаємо і по цій же ж полосці вкручуємо наше гніздо. Це гніздо, я ж кажу, класне. При клюванні, при декількох клюваннях, якщо вже трійник буде легесенько вилітати, бо що воно все одно розробляється, то ми просто піджали чуть-чуть і далі наш трійник. Бо є такі штуки, які трійники з заводу з такими припаяними дротами, там на 2-3 закита і все, і вони вже на пості. Бачите, отут ланцюжок висить. Щоб він не висів, ми беремо ось такі штучки і в одну із вертлюгів, отут ось, ми продягаємо його до щелчка. О, і тепер просто акуратно у рибку заводимо. От і все. От і у нас вже нічого не висить. Все класно. І тут, щоб додати огрузку, ми просто беремо підкидиша. Якщо потрібно, якщо не потрібно, і ось дивіться, яка краса у нас вийшла. Перша рибка, давайте це все так у бік.
І гарно оснащена наша рибка. Цю рибку я хочу відразу на штопорі оснастити. Приготував штопор такий 9-грамовий. Так як рибка салатова, така лимонна, і такий же лимонний флуоресцентний грузик. Це плюс до... це вже буде рибка не цей. А, і ще бачите, чим класні ці вуха. От є рибки, які ось тут широкі, да? І ось дивіться, воно якраз ідеально, якраз можна класно оснастити, і воно нічого не випирає, ну просто. Бо є такі от виробники, які роблять ці вушка маленькими, і рибки ці широкі, і тоді, ну, не то пальто, а це прям ідеально. Також по центру ось ми по цій лінії полосочці пробиваємо. І вкручуємо наш штопор дві петлі в нашу рибку. Також отак рівно вкручуємо, щоб він по центру йшов, щоб у нас ці петлі вийшли прямо на полосці по центру, як від форми. Зараз я постараюся це зробити. Да? Бачите? Вкрутив ідеально по центру цієї полоски. Бачите, від форми. І ця петля іменно по цій рівні. Бачите, як воно класно виглядає. І маєте вже собі його грузку. Мені здається, що навіть можна ще раз прокрутити. Бачите, тут видно дріт. Я так не люблю. Я краще ще раз. І якраз нам треба... Ага, це я розкручую. І нам якраз треба, щоб оця петля коротша була зверху. Ано. По центру, по центру. О! Тепер мені подобається. О! Ще прикольніше. Бачите, вже нема ніяких цих. Супер. Ну і зверху я покладу салатовий трійник. Також я ж кажу, всі трійники, які я використовую для цих рибок, першого номеру. Одиничка. Ось так. Так, переодягаю. Відразу дивіться, щоб трійник от так от він має бути. О. Щоб він, оце вушко отак прямо стояло. Отак, щоб ви коли в гніздо, щоб вам було легко в гніздо крутити. Так, тепер заново приміряємо. Так.
Вкручуємо наше гніздо. А, і, до речі, коли в коробку будете класти, вони в мене в коробці сиділи, поки я відео знімати мав. І я поклав їх всіх в одне місце. О, супер. І ось це покрасив, ось, бачите. Тому його, оцей салатовий, треба окремо. Ці два можна разом. А ось його десь окремо кладіть, бо він красить інший силікон. Класно, правда? І знизу ми також додаємо через заводне кільце. Просто беремо, знову ж таки, відрізаємо одну застібку. Кажу, ви можете, якщо вам, ну, до вподоби, ви можете не відрізати, ви можете зразу зачіпляти до цього. Мені не подобається, тому я відрізаю її через заводне кільце. Воно, я ж кажу, по-перше, і габарит такий масивний, і по-друге, нам там на цьому і не потрібно, щоб воно було маленьке і ну, ой, точніше, щоб воно знімалося. Навпаки, щоб воно було маленьке і акуратне, нам потрібно, але щоб воно не... Нам, типу, для бистроти треба, щоб лише ми могли трійники замінити. Що я хочу сказати. А вже то решта все. Наприклад, о. Отут, бачите, нам трійник. А тут рибка прийшла в негодність. Ви просто відкрутили звідси цей і перекрутили на іншу рибку. А тут трійник треба, щоб була застібка, тому що і один червоний. Так, зараз ми перевіримо. Отак він має бути. Має бути застібка, щоб ми могли в будь-який момент. Приміряв, приміряв і все одно не то. А, тут вухо трохи на бік саме. Ага, все, поняв. Значить, це трійник такий. Так. Ось тут ми вкручуємо гніздо.
Тому я кажу, що воно прикольніше, коли я відрізаю. Ну, а ви, якщо вам до вподоби, так, в принципі, можливо, навіть, от, коли я замовлю рибку 27 сантиметрів, то тоді вже не будемо через, вже будемо через саму застібку, тому що так. Будемо через саму застібку, тому що там буде ще довша довжина рибки. І вам треба буде трійник ще далі ставити. А, дивіться, пробив собі пальця. О, все, нічого у нас не висить. Просто я заблизько гніздо. Гніздо треба аж тут крутити. Бачите, як важко викручується? Воно потім же ж самий силікон зжимається. І він коли зжимається, він якби присосує, як присоска до металу. І його, ну, це гніздо ніколи не злетить. І так само штопор. Ну, з штопора силікон ніколи не вилетить, бо тому що от сам, ну, бо тому що воно дійсно як присоска працює. Воно зжимається. О, тепер вже точно нічого не буде висіти. І ось така краса у нас вийшла номер 2. А це вже, бачите, в гюрзи ось тут вже не так накручено. Тут ми вже легко, ну, от, наприклад, от взяли. Так, чекайте, зараз ми. Це буде вгорі. Значить, перше цю треба нам продіти. Так. Перше довшу, тому що вона буде внизу. Так, потім я хочу, щоб тут грузик на постійній основі був, є такий грузик смородина.
Ти диви. Що? Вушко замаленьке, не можу. Ні. Просто я не попадав. Хочу, щоб грузик тут був на постійній основі. Ще й тим паче такий чорненький, класний. Так. Далі грузика такого додаємо. Це 3 грама, якщо я не помиляюсь. Я підписаний. Ось так грузика додаємо. І вже додаємо верхній вертлюг. Пак. Є. І тепер окручуємо нашого силікончика. Тож так по центру дивимось. Хоп. Ой, чуть не перевернув телефон. Класно. Мені дуже подобається ця резина Релакс копито. І ви знаєте що? Я от недавно теж дивився відео одного спортсмена, вони були десь за кордоном на змаганнях. І от вони постійно, от коли там. Так, по центру, все. Коли десь кому просто відео. Ще я хочу, знаєте, що зробити? Трошечки розрізати, а я ножика не взяв. У мене тут є ножик, не знаю, він справиться чи ні. Мультитулі в мене є. Надрізати тут таку виємку зробити, щоб вертлюг пройшов. О! Зробили таку виємку. О! О! Отак добре буде. І бачите, тут грузик буде на постійній основі. Так, сюди я обрав теж два трійника кольору, один чорний теж першого номера. Зверху ми його покладемо і червоний знизу ми покладемо. Так, наше гніздо тут. Да, і не дорозповідав. І ось, коли вони просто знімають відео, коли вони не на змаганнях, і помітив таку фішку, що от вони, коли не на змаганнях, вони ловлять, типу, на самий дорогий силікон, там, знаєте, ну, це раді реклами вони це роблять. <laughs> Бо тому що так, коли ловлять повсякденно, типу не на змаганнях, ловлять там на якісь там весті недорогі, там на гамблери, на земени різні, Ланкер Сіті, ще якісь там бренди модні такі, які рекламують, знаєте. А коли на змаганнях, от було відео, ось там цей Предатор, ще якісь там не забув, але типу щось таке копито. Типу, ну вони ж більш бюджетніші, ніж ті ж самі Ланкер Сіті, ніж ті Замени, Вестіни. І ви знаєте, так офігенно щуку дубасять на змаганнях на того Предатора, на цього, на копито. І от що я хочу сказати, те, що Предатор і копито — це дуже робоча резина. Дуже робоча. І хто б не казав, що б не казав, що там ой, дішмані, бо я дуже багато бачу відео, я взагалі не розумію також людей, що які оце говорять, що ой, та ти ловиш дішманським силіконом, ой, та ти такий, та ти сякий, ой, я, та я, та я, та Вестін, та там ще якісь круті модні бренди називають. А от якщо так подивитися цей, то спортсмени, вони ж не дурачки, вони щоб виграти змагання, вони ж спеціально беруть самий уловистий, саму уловисту приманку, самі уловисті ці резинки. І от Предатор від цього, як вони там, постійно забуваю, як вони називаються, Мепс. Предатор від Мепса і от ці копито від Релакса. От це робочі приманки, розумієте? І вони на змаганнях ловлять робочим силіконом, а не модним, крутим, як для реклами, коли рекламу роблять. Хоча Вестіну також ловить, я нічого не маю проти, він гарний силікон, але він коштує, ну, типу, великих грошей. Щоб його прям мати всіх видів і всіх кольорів, то це треба бути мільйонером реально. А от щоб купити Предатора, ось як гарно. До речі, якщо буде мало цієї огрузки, ми просто беремо, ну, там може ще 5 грамів взяти, наприклад, або от 7,5, як тут. Просто беремо ще додатково Додаємо. Воно нічого не мішає, воно навпаки, дивіться, ще гарно, як гарно виглядає. Якщо потрібно буде. Ну я собі так зробив, щоб воно було тут на постійній основі. Воно, по-перше, і гарно виглядає, і як не крути, трохи огрузки, воно не завадить цій резині. Ця сама резина важить 89 грам чи 87, от я не пам'ятаю, ну до 90. 88 навіть, мені здається, важить одна рибка. Рахуйте, тут я додав, ну, крім трійники же ж важать, ці вертлюги, застібки, сама пружинка важить десь грама 3, 4, 5. Тут 7,5. Хоча можна і не додавати, можна і так ловити, але все одно. Тут я додав 9 грамів, так само плюс це. Коротше, десь 100 грамів рибка одна важить. З такою оснасткою. Ось так я оснастив. Вау, цей зелений ще флюоресцентна фарба, того воно фарбувало інші. Бачите, от воно пофарбувало цьому хвостик <laughs> флюоресцентний і тут світиться. Зараз. А тут пофарбувало пузико і теж світиться. Блін, прикольно. Тобто це ще флюоресцентний. Ого, то це робоча рибка, гляньте. Мірками. Я не знав, що вона флюоресцентна. Чесно, не знав. Я лише хотів показати, як флюоресцентні трійники і ця головка світиться. Це, виявляється, ця салатова рибка, вона флюоресцентна. Клас. Плюс тут трійники, бачите, як світяться. Гарно, класно, флюоресцентні. А тут нічого не світиться, бачите, як темно. Тобто на глибині там 10 метрів, ну, риба точно не буде бачити ні гачка, ні точки атаки. Лиш буде бачити отут трохи хвоста, <laughs> бо тому що покрасився флюоресцентним. І тільки вона буде коливання відчувати, бачите, в цій рибці. Ну нічого, я потім при риболовлі можу чи зверху, чи знизу поставити флюоресцентний, якщо, наприклад, я буду на ці ловити, наприклад. Так само і ви, коли будете мати. Якщо ви побачите, помітите, що клювань більше на флюоресцентні гачки, то це не біда, можна і сюди замінити, я ж кажу, завдяки цій застібці, отут, я ж вам показую саме краще. Ви собі тільки хоп, хлабись, замінили, ага, є краще клювання. Тобто, знаєте, щоб зручніше було експериментувати на рахунок рибки цієї, я здивований, я задоволений. В майбутньому я замовлю ще пару штук таких. Вона класна, флюоресцентна, світиться у ультрафіолеті, це дуже класно. Тому ось такими оснащеннями на 22-сантиметрових рибок я вам показав. Всі дуже класні, всі дуже надійні, всі дуже прям класні засічки, два трійника. Тобто навіть якщо вона промаже, вона все одно може зачепитись, тому що у нас два трійника.
Все класно, резина класна, довговічна, тобто це не буде одне клювання, одна рибка, це буде декілька клювань, декілька риб, і тим паче у вас три кольори різних, і ну, на цих можете кучу щук піймати, на цей можете кучу щук, і на цей можете кучу щук. І вже аж потім ви можете додатково собі замовляти ось додаткові кольори. Я ось такий колір ще собі обов'язково замовлю. Він реально дуже класно світиться в ультрафіолеті. Прям в ультрафіолеті аж навіть очі ріже цей колір, бо коли отак при нормальному світлі, воно, ну, просто лимонний та лимонний. А зараз прямо на нього дивлюсь, воно мені ріже очі. Бачите, просто салатовий, просто от. А при ультрафіолеті прямо аж дуже класно. Я задоволений цією резиною 22 см. Я ж кажу, буду ще намагатися знайти 25 см, ну, яка б мені сподобалась. І буду намагатися знайти 27 см, також оснастити, також знайти якісь такі пружинки для них, чи може навіть через штопор дві петлі. Бо штопор дві петлі реально дуже прикольна тема. Плюс, рахуйте, ця рибка вже рахується вже не 22, ця вже 25 см буде разом з грузиком. Ці залишаються ось 22 см, бачите? Бо тут цього навіть і не видно. А ця вже 25 буде по довжині. Тому, я ж кажу, отакі рибки я замовив, вони мені дуже подобаються. І з цієї я реально здивований, що вона флюоресцентна. Друзі, підписуємося на мій канал. Коли буде 1000, буду дарувати подарунки. Дуже потрібно до Нового року набити 1000 друзів. Ну і більше також, ну, типу, непогано. Але 1000 до Нового року – це моя ціль. І я надіюсь, що ви мені в цьому допоможете. Будете ділитися моїми відео, будете коментувати. І щоб чим скоріше стукне 1000, тим скоріше я почну дарувати вам подаруночки. Класні от оснащення, класні приманки. І надіюсь, що ви прислухаєтесь до мене, і ми до Нового року виконаємо цю ціль, і в мене буде 1000 друзів. Дякую, друзі, за перегляд. Всім гарного дня!